Де виплати? Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Зараз дуже багато затримок різного роду виплат. Я про це дуже часто читаю в коментарях, тож по багатьом з них вирішив розібратись для вас і вже є певна інформація. Дуже багато людей жаліється на те, що не платяться там виплати по догляду, по пенсії, по втраті годувальника і по іншим. Ну, в общем, ті штуки, які перенесли з Мінсоцу до пенсійного фонду. Але разом з тим вже другий місяць нема виплати так званого національного кешбеку. І люди вже навіть почали питати, що це його відмінили вже, чи що, чи побуло там, да, тих декілька місяців, ну, отримали по тих сто, двісті, триста, як який місяць гривень на карточку. Ну, мелоч, але все-таки приємно, да? У мене максимальна сума це була триста п'ятдесят вісім гривень. До речі, напишіть, яка у вас, щоб плюс-мінус орієнтуватись. І тут оп, нема. Е, дія, ну, вірніше, ну, не сама Дія, да, а ті, хто там працюють, дали офіційну відповідь. Тож, давайте розберемося з цими виплатами, що, як, кому, чому не нараховується, коли прийде, які суми і в загальному поїхали. Зараз все про виплати, але перед тим дві секунди вашого часу. До речі, ви дивилися попереднє відео про зміни, які готує Міністерство соціальної політики, ну, уряд в загальному. Денис Улютін презентував перехід до нової величини, до нового зовсім розрахунку. Про це вже зроблені чотири законопроекти, вони вже направились до Верховної Ради. В попередньому відео розповів, передивіться, бо то реально кардинально вплине на життя кожного пенсіонера, людини, яка отримує по інвалідності, по втраті годувальника. Ну, тобто зачіпив всіх, дітей, студентів, е- зачіпить, слава Богу, в хорошому сенсі. Єдине, зараз треба проконтролювати, як приймуть ту базову ту величину, да, які суми будуть відштовхуватись. Тому після цього відео подивіться обов'язково попереднє. То те саме, що варте найбільшої уваги, ота тема, як, до якої потрібно прикласти найбільше зусиль, щоб потім лікті не кусати, щоб, ну, дійсно життя покращило, щоб дійсно щось змінилось. Якщо вони роблять рух в тому напрямку, то треба контролювати, щоб вектор був правильним і суми були достойними. Тому після цього відео передивитесь попереднє, не забудьте підписуватись на канал, це дає змогу не пропускати відео і вмикайте дзвіночок, а я розповідаю про виплати. Тож, на порталі ДІЇ виставили офіційну інформацію, з чим зв'язана затримка і чого очікувати. А виявляється, слід очікувати мега високих відрахувань. Мега високих, я так думаю, що це на добрих там двадцять-тридцять відсотків більше, ніж найбільші, які були за весь час.
Тому і затримка, що просто не встигли опрацювати інформацію, тобто не встигли порахувати. З часу того, як запустилася програма національного кешбеку, все більше і більше людей долучається, все більше і більше товарів долучається. Це зроблено для того, щоб підтримувати українських виробників, а також українців, як таких, да? Тому що українці більше купують українське, підтримують свій бізнес і ще плюс отримують двісті, триста, чотириста гривень назад собі на карту. Да? І, ну, здавалося б, двісті, триста, чотириста гривень на місяць, а за рік це вже три-чотири тисячі гривень. Ну, щось купити за цю суму та й можна. Я, наприклад, своїм дітям весь час замовляю книги. І виходить, що я книги отримую безкоштовно. Не подобається мені, що ще не всі магазини приєдналися, і той, яким я скупляюсь на більше, я поняв, що він не є в цій програмі, і це навіть мене вже спонукає змінити магазин для покупок, для того, щоб перейти на той, який бере участь в цій програмі, а це також підтримка українського виробника. Таким чином, бачимо, що ну, навіть я задумався, тобто програма працює. І е, в цьому місяці має прийти найбільша виплата, ну, тобто максимально велика. Це не для кожного, там вона буде однаково велика. Да? Все залежить від того, скільки ви тратили на українські товари, бо саме десять відсотків від ваших покупок повертається назад. Але в загальному сума найбільша. І радує, радує той факт, що ну, дійсно програма починає працювати, і люди отримують назад кошти, і українські виробники продають свій товар. Тобто то спонукає людей цим користуватися. Е, остання виплата була за липень. Получається, це за серпень мала бути в вересні, вже середина жовтня, тобто вже за вересень мала бути, але її не було ні тої, ні тої. Тут йде прорахунок, можливо, буде так само, як весною. Тоді, правда, бюджет перераховувався, ну, перевступав в дію, і тоді за два місяці дали разом. Можливо, буде схожа ситуація. Ну, бувають такі моменти, коли за два місяці разом отримати приємніше, тому що ти якби ті гроші вже потратив би на щось маленьке, а тут прийде дві суми і можна купити типу щось більше. Е, нагадаю, що ці кошти можна використати там не на все, що захочеться, на жаль, тобто ними не можна піти їх зняти там, чи розрахуватись там, в будь-якому магазині. Ні, там є певна група товарів, яку можна купувати, але їх доволі таки немало. Там і за оплату за мобільний зв'язок, і за комуналку можна ними заплатити. А цього вже достатньо, щоб розрахуватись і книги купити, і білети, і ще багато чого. <clears throat> Тому Очікуємо виплати, слідкуємо за інформацією по виплатам від пенсійного фонду. В більшості випадків, дивіться, всі виплати, які мали виплачуватись, тобто вже пройшли, тобто вони їх перереєстрували. Якщо ви не отримаєте якусь виплату, то, скоріш за все, у вас є якісь проблеми з документами. При переході десь щось загубилось, десь щось не дійшло, десь якісь дані не склалися в програмі, і через це ви не отримаєте тих грошей. На жаль. Е, да, звісно, це можна все поправити, але то треба побігати, пошукати, і <clears throat> за вас того ніхто точно не зробить. На жаль, така ситуація, але вирішувати ж її потрібно, без виплати ж не сядете, не залишитесь, тому бажано сходити до пенсійного фонду і взнати, чому я там не отримую ту чи іншу суму. І от коли вже знаєш інформацію, тоді вже легше щось вирішувати. Так, наприклад, як на попередньому ефірі, двоє людей звернулися по допомогу, вже ситуація вирішена. Їм підказали, куди піти, що звернутися, які справки донести. Самі ж люди в коментарях, і вже ситуація написала одна людина в коментарі. Дякую тим, хто ділиться от цими відгуками в коментарях, коли щось та й вдалося. Бо зазвичай люди діляться тільки коли щось пішло не так. Типа, ай, мене не вдалося оформити, а сьогодні читаю, дуже багатьом прийшла допомога від ен ер сі, дякую, хто в коментарях написав, і дуже багатьом вдалося поновити свої виплати. Будьте уважні з цією ідентифікацією, бо пенсійний фонд, от дивіться, кінець жовтня, треба пройти ідентифікацію до першого листопада. Зараз в них на порталі починає активно з'являтися інформація, що все, проходьте, пора. А чого ж з липня місяця то активно не писати і з кожного радіо не кричати, що такі-то люди біжіть, пройдіть ідентифікацію, бо потім залишитесь без грошей. Ну, про то, кому і як і де треба пройти, є повне відео, я не буду тут повторюватись, там по групам, да, і так само з пенсіонерами, там по групам і там до тридцять першого грудня, тобто до кінця року. Але той факт, що є частина людей, яким то обов'язково. Тому перевіряйте свої документи, проходьте ідентифікацію, не забудьте оцифрувати трудову на всякий випадок, навіть якщо ви вже пенсіонер, або як мінімум звіртесь з тою інформацією, які є дані в пенсійному і які у вас в трудовій, чи нічого ніде не загубилося. Я ж з радістю вам це все розповідаю, за всім слідкую. По інформації про базові соціальні допомоги зараз активно вивчаю, активно готую, щоб дати вам таку прям вичерпну відповідь, щоб ви знали всім, як тим користуватись. Тож, давайте спостерігати разом і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.